Громадський бюджет на дитячі мрії — це спільна ініціатива проєкту DECIDE та громад-партнерів. Загалом участь у розробці корисних для життя громади проєктів взяли 12 територіальних громад в Одеській, Полтавській та Івано-Франківській областях. Переможців, які змогли реалізувати свої ідеї, обирали шляхом голосування. У Галицькій громаді Івано-Франківської області вдалося здійснити аж 15 мрій.
DECIDE здійснив нам підтримку трьох таких документів. Це є стратегія освіти, це є стратегія громади і це є стратегія опорного закладу. Проект забезпечив нам експертний супровід. У нас були національні експерти, які знали, як написати, що виділити. Тобто без цієї підтримки самі ми б цю стратегію, напевно, писали ще довго і, напевно, не такою якісною вона би була, як вона є наразі.
Проєкт DECIDE спільно з Галицькою територіальною громадою реалізували ініціативу «Шкільний громадський бюджет». Її мета – навчити дітей бути проактивними та відповідальними громадянами, а також розробляти, презентувати та реалізовувати проєкти, які можуть змінити життя класу, школи та громади. Усі ініціативи вдалося втілити у життя завдяки співфінансуванню місцевого бюджету Галицької територіальної громади та проєкту DECIDE.
В проєкті було залучено зі сторони проєкту півмільйона. Наша громада брала участь 30%, це близько 275 тисяч, і багато реалізовано. У нас є велике бажання продовжувати участь в цьому. Я думаю, що будуть нові проекти, нові звершення, досягнення, і ми будемо ще багато чого отримаємо від цього проекту.
Важливі навички, які учні змогли напрацювати завдяки участі у хакатонах та тренінгах проєкту, командна робота і вміння презентувати ідеї, доносити своє бачення їх реалізації.
На початках було дуже важко, ми не могли знайти спільної мови між собою. У всіх була різна мета. Але з часом, під час цих тренінгів, ми зрозуміли спільну роботу.
Хакатон нас навчили командної праці, комунікації та втілювати свою думку в життя, тобто правильно її виражати.
Та найцікавіше – це реалізація проєктів. У межах ініціативи «Громадський бюджет на дитячі мрії» у Галицькому ліцеї імені Ярослава Осмомисла створили спортивний простір «SportDream». Відтепер уроки для учнів у новому сучасному спортзалі стали цікавішими, а перерви активнішими.
Тут швидше був клас, якийсь старий клас, чесно, навіть не пам'ятаю який. Зараз тут дуже красивий спортзал. Тепер ми дуже часто тут всі зустрічаємось, ми проводимо позаурочний час тут.
До ініціативи проєкту DECIDE долучився і Галицький ліцей «Академічний». Педагоги та учні змогли здійснити свою мрію, створили мобільні класи для пізнання природи.
Мобільні класи для пізнання природи представляють собою шатра, намети, столики, стільці, фліпчарт маркерний, колонка, ноутбук. Це все легко монтується та розкладається в природних умовах. Також наші вчителі спільно з науковим відділом Галицького національного природного парку розробили тематичний план проведення уроків на свіжому повітрі та піших екскурсій. Дякуємо швейцарсько-українському проекту DECIDE і та відділу освіти Галицької міської ради, що ми можемо творити, проєктувати, спілкуватися і втілювати наші мрії в реальність.
А у Дорогівському ліцеї Галицької громади шкільні команди змогли захистити та реалізувати культурно-освітній простір «Hemingway».
До цього тут у нас не було нічого, не було такого куточку, в якому діти могли б зібратися, обговорити якісь важливі для них речі. А зараз, завдяки проекту DECIDE, ми змогли це все облаштувати. Ми закупили столи, стільці, облаштували отак гарну стіну такими обоями. Зараз ми можемо в цьому просторі зустрітися з батьками, обговорити важливі моменти, зустрітися з учнями, провести з ними якісь тренінги, провести з ними якісь бесіди, якісь заняття такі розвивальні, цікаві.
Для учнів простір «Hemingway» став найулюбленішим місцем у ліцеї. Завдяки своїй ініціативності та командній роботі вони змогли створити власну затишну територію.
Тут дуже просторно і мені подобається ось ця атмосфера. Можна на перерві прийти попити чаю, поділитися своїми емоціями на уроках. Мрія наша здійснилася. Думаю, не тільки моя, але й нашої школи.
DECIDE – це такий проект, який допоміг нам, скерував, навчив і спрямував, як практично втілюється демократія у житті. Тобто нам це дало практичні навички. От зараз, якби треба було писати ще проект, було б набагато легше, набагато простіше.
У філії номер 2 Галицького ліцею імені Ярослава Осмомисла учні мають позитивні враження від хакатонів. А як результат роботи над спільним проєктом їм вдалося створити простір «Арт кімната».
Тут діти собі можуть і малювати на піску, і виявляти свою творчість з любих сторін. Хоча школа маленька, але дала нам можливість такого нестандартного для нас відпочинку.
Я завдячую сьогодні проекту DECIDE за те, що вони залучили таку школу, як нашу. Надавалася така професійна, компетентна допомога дітям. Особливо вони приїжджали з великими враженнями після хакатонів.
DECIDE! Дякуємо!